Інформаційний проєкт «Суспільне студія» триває далі і будемо говорити далі про профорієнтацію української молоді. сімдесят чотири відсотки української молоді потребують допомоги з вибором професії. Про це свідчать дані опитування, яке провели громадська організація UMIND та цифрова платформа U-Report. Більше про дослідження щодо профорієнтації молоді говоримо із співзасновницею і головою громадської організації UMIND Оленою Левандовською. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаємо.
Так, вітаю, колеги.
Насправді, чому виникла така потреба зробити саме зараз це дослідження?
Вітаю. Оскільки ми в громадській організації UMIND і в комунікаційній агенції Педанбюро вже більше чотирьох років займаємось профорієнтаційними проектами, які розпочиналися спочатку з розповіді про університети, про факультети, професії, а згодом і про першу роботу. А у двадцять третьому році ми відчули гостру потребу розповісти про коледжі, профтехи. Згодом вже після того, як ми це запланували, прийшла нова команда Міністерства освіти, яка озвучила це як свій пріоритет, роботу над профтехом. Відповідно, ми у третьому сезоні нашого цього проекту розповідали вже про коледжі. Цей проект називався «Коледж Чек». І, власне, оскільки молодь українська, згідно всіх досліджень і нашого теж іншого дослідження, яке ми провели, відчувається максимально розгубленою останні роки під час повномасштабного вторгнення, ким працювати, куди йти і що обрати, ми вирішили дослідити все-таки, а яка ж ситуація із профорієнтацією для нашої молоді, оскільки в будь-якому випадку профорієнтація є підґрунтям до майбутнього вибору навчального закладу або ж професії, і, і потім професії.
І от, власне, цікаво було б поговорити про ті дані, які вдалося е, з'ясувати або визначити завдяки опитуванню. Але бачимо карту повітряних тривог, збільшується кількість областей, де її оголосили. Можете побачити, що наразі це Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Харківська, Одеська області, Луганській області та Криму повітряна тривога цілодобова. І у повітряних силах Збройних сил України щойно з'явилася інформація про ракету на Донеччині в напрямку Харківщини, також загрозу застосування балістичного озброєння в тих областях, де оголошено повітряну тривогу. Тому просимо залишатися в укриттях. І, до речі, з приводу цифр, чи можете трохи розповісти про ту вибірку і яким було опитування? Це самі респонденти вказували на те, що вони потребують допомогу у визначенні професії, взагалі в процесі профорієнтації?
Е, так, дякую. Е, опитування проводилось онлайн на цифровій платформі U-Report, яка вже багато років проводить такі опитування і має саме доступ до необхідної нашої цільової аудиторії і має право їх опитувати, тому що це дуже важливо, оскільки Люди ще неповнолітні, і в нашому опитуванні взяла доволі велика кількість людей, це дві тисячі сто з хвостиком молодих людей, і що для нас насправді дуже успішно ми вважаємо. І саме, саме опитування розробляла команда моєї організації UMIND, оскільки ми вже вважаємо себе експертами у профорієнтації та в роботі з молоддю, і їх, їм різні варіанти відповіді підготували ми, вони відповідали, і вже згодом разом з фахівцями U-Report ми аналізували, виводили ці дані і отримали, власне, основні цифри. І як розпочали ви на початку, звичайно, основна цифра – це те, що сімдесят чотири відсотки учнів старших класів потребують допомоги, потребують якіснішої профорієнтації, тому що там в частини в сорок два відсотки проходять якісь заходи у школі час від часу для вибору професії. тридцять один з них поділилися, що в них є спілкування з вчителями, до прикладу, інколи є психологічне тестування або профорієнтаційне тестування, але це доволі точкові заходи, які не можуть дати е, нашій цільовій аудиторії такої цілісної картини. Так, а хто ж я, а які в мене сильні скіли, а що мені цікаво, а куди мені йти? Е, власне, ми вже з двадцять першого року зрозуміли, що профорієнтація і робота от ця про професію, про твоє майбутнє має бути дуже комплексною. І ми вже розробляємо кілька програм, які плануємо зараз реалізовувати. Це перше, безумовно, це, звичайно, і розмови з вчителем в школі, бо це людина, яку вони знають, яка їм знайома. Але далі це мають бути і якісь профорієнтаційні тижні без, без зупину в школі, причому бажано, щоб це вже починалося з восьмих класів, дев'ятих, можливо, навіть восьмий, оскільки профтех тоді не за горами чи коледжі, де буде тиждень бухгалтерії, тиждень юриспруденції, тиждень креативних, наприклад, професій. Далі обов'язково е, наші учні мають знайомитися з представниками бізнесу, організацій, підприємств, які, власне, наймають таких людей. Наступним кроком ми бачимо точно екскурсії, якісь відвідини цих організацій. І ідеальним кроком це може бути навіть якесь стажування. Тобто, коли вже молодь відчула, що їй відгукується, і вона має змогу доторкнутися, спробувати руками ту чи іншу професію там на кілька днів, наприклад. Звичайно, тоді такі комплексні заходи принесуть нам необхідний результат. Необхідний результат того, що молоді люди краще розуміють себе і краще обирають свій заклад і свою майбутню професію.
Пані Олено, ви самотужки впроваджуєте ці е, проєкти і е, у самих навчальних закладах, чи все ж таки ви передаєте дані дослідження, ну, до прикладу, Міністерству освіти і науки?
Ну, відверто, ми, як громадський сектор, переконані, що лише, лише в трикутнику громадськість, держава і бізнес ми можемо досягти максимально корисних результатів. Ми є партнером з партнерами з Міністерством освіти та науки, і нам приємно насправді, що ми разом реалізовуємо проекти, зокрема попередні відеопроекти про університети, про коледж. Це, звичайно, за підтримки міністерства і за співпраці. Власне, безумовно, ми ці, цими дослідженнями ділимося з міністерством, ми ділимося нашим баченням е, програм тих чи інших і разом шукаємо ресурси. Звісно, нам допомагають і міжнародні партнери, не без них. І приємно, що дедалі більше ось така схема співпраці відгукується бізнесу, як місцевому, так і всеукраїнському.
Пані Олено. Так, пані Олено, в мене є син, восьмикласник. І от, до прикладу, чи маєте ви якісь поради для батьків, які б вони могли застосувати до того, щоб допомогти своїй дитині, не нав'язати, не насісти, а допомогти дитині зорієнтуватися, яка професія є для неї близькою?
Угу, дякую вам. Це чудово, що є син і що ви хочете йому допомогти, тому що насправді, якщо відхилитися на хвилинку від вашого запитання, то другою цільовою нашої аудиторії є батьки, тому що батьки теж мають нести цю відповідальність, відчувати бажання допомогти дітям і водночас не насаджувати їм стереотипів, тому що, на жаль, десь там в нас назаді, на беку залишаються стереотипи про непрестижність профтеху, до прикладу, про те, що...
Я вам скажу, мимоволі у мене так виходить. Я вибираю якісь престижні професії, ну, приблизні спрямування, які його цікавлять, але все одно це вже е, трошки спрямування.
Конфлікт інтересів.
Так, можливо.
Так. Я просто дуже коротко скажу, що от після останнього нашого сезону про коледжі ми переконались остаточно, поспілкувавшись з студентами профтехів та коледжів по всій Україні, ми були як в Івано-Франківську, так і в Сумах, так і в Овдіополі під Одесою і так далі. Ми переконалися, що студенти других курсів вже, а то й перших профтехів коледжів мають роботу. І на перших, других курсах, тим паче після випуску, вони точно мають кращу в рази зарплату, ніж ось ці представники, так би мовити, престижних професій, наприклад, молоді економісти чи юристи або що. І водночас ми побачили завдяки міністерству, що все-таки картинка профтеху змінюється, з'являються зручніші умови е, і з'являються новіші бази. Ми бачимо ось це бажання бізнесу співпрацювати навіть з профтехами напряму, влаштовувати в них лабораторії, виховувати, так би мовити, класних працівників, яких потім бізнес може легко залучати до себе.
Повернувшись до вашого запитання, безумовно, поки що це точкова робота. В Україні немає якоїсь комплексної програми чи платформи, де б ви могли закрити всі ваші потреби як мама. Ми будемо над цим, я переконана, щиро працювати, але це точно тестування пройти у психологів і профорієнтологів, їх не так багато в Україні, але все-таки вони є. Згодом, коли виявити в цих розмовах якісь там зацікавлення і сильні сторони, звісно, це лягає поки що на ваші плечі, знайти людей з відповідних професій, допомогти синові з ними поспілкуватися і в ідеалі потім просити ще в них, щоб син сходив до них там на роботу щось спробував. Тобто ми віримо, що за комплексної роботи громадськості, бізнесу і держави, зокрема Міністерства освіти, згодом це стане сталою практикою, як є сталою практикою в багатьох державах Європи, коли вже в школі ось цей весь шлях, який я вам розповіла, дитина буде проходити за допомогою освітян. Поки що доводиться десь трішки включатися самотужки. Власне, і для того, щоб ця робота стала системною, ми хочемо дедалі більше працювати над комплексною профорієнтацією.
Ну, я сподіваюся, так, що і батьки, які нас дивляться наш ефір, можливо, звернуть увагу на те, що потрібно допомогти у профорієнтації своїм дітям таким чином, аби вони справді вибрали і близьку до душі собі спеціальність, і загалом з тим, яка потім справді буде приносити і користь людям, і буде актуальною на ринку праці у майбутньому. Пані Олено, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Олена Левандовська, співзасновниця і голова громадської організації UMIND, була з нами на прямому зв'язку. З нею говорили про профорієнтацію дітей.